Так, усім привіт! Я поговорю е, не тільки про бджоли, але е, і про проблеми, які можуть бути у бджолярстві. Е, дуже часто, особливо мені, напевно, що і кожному із вас, хто веде свій відеоблог про бджоли, хочеться показати щось хороше, щось добре. Наприклад, нещодавно ви могли дивитися відеоролик, показував вам, як зимують наші бджоли. І в кінці відеоролика я так гарно підсумував, ну, сказав те, що я реально відчуваю. Ми справді гарно зимуємо. Але бувають такі ситуації на пасіці у кожного пасічника, коли є певні невдачі. І саме цієї зими у мене є невеличкі такі невдачі, не те, що критично щось дуже сильно. Ну, це в мене миша турбує бджіл. Миша турбує не тільки в одному вулику, а в трьох вуликах. І вона такими перебіжками бігає з вулика у вулик. І я ніяк і не можу її е, зловити, тому що е, по тому, що вона гризе підмор, не видно конкретно, котрому вона е, ну, в даний час вулику, щоб поставити там пастку. Тому зараз е, буду знімати днища. У мене днища знімаються, вони кріпляться на такі невеличкі пластинки на саморізах. Годинку назад я пройшовся по цих трьох вуликах, відкрутив ці саморізи, також відважив корпус від днища для того, щоб не клацати перед самою пересадкою корпуса від днища. Ну а зараз конкретно покажу, як я це роблю і яка у мене є робота. Ось це у мене запасне днище. У мене днище всі взаємозаміняють один одного. Тому з пересадкою проблем не може бути. Ну, бджоли можуть і частково трохи вилітати, я не виключаю цього моменту. Так. Не знаю, може і не видно буде бджіл. Так, постараюся поставити так корпус, щоб він особо сильно не клацав.
Бджоли трошки стурбувалися, ну, але я все-таки покажу вам, який клуб. О, вони сильно стурбувалися. Так, вони вийшли з клубу. Ну, нічого страшного. Ось такий підмор. Ну, ця миша мені тут робить біди. Ну, видно, що воскової кришки немає. Це бджоли е, тереблять, що вони зимують. Ну, мед споживають. Ну і така, та, такий підмор. Ну, видно, що мишиний послід. Ну і також видно, що тепер підмор підсипався. Ну, в цій сім'ї я особливо е, очікую того, що буде підмор, тому що я з'єднував їх з трутівкою. Ну і там трутівка, вона має свою специфіку, там, виходить, бджола вже зношена. Ну і ці два вулики, де теж мені потрібно зараз буде пересадити. Ой, десь ззаді. Я спочатку підбачу, що хотів так, щоб... О, чекай, та чекай. Хотів так, щоб не турбувати. А вийшло не так, як я хотів. Так. Тут у цім вулику не так сильно е- потереблені бджоли, і навіть видно, що останні, е- останній місяць миша у цей вулик не заходила.
Цей
Ну, так, щоб можна було, так, щоб можна було пальці запхати. Так. Видите, оце я клав пастку. Зазвичай миші ловляться на ура у пастку. Але ця миша не ловиться, тому що це, скоріше за все, землерийка. Воно взагалі бджолам не помішало, бо бджоли ідеально зимують, з клуба не виходять. Вона просто забігає, всі, всі бджоли позбирала, потрубила, потрубила і вибігла. Вона тут не затримується. По тому, як розміщений підмор, мусор, видно, де бджоли знаходяться. Ось воскова кришка. Теж тут є бджола не погризена. Дивлюся, що ці вулики однотипні. Ось тут льоток такий, може вона і приспособилася заходити у верхній льоток. Дятел тут трошки подовбав цієї зими, я навіть не видів. І тут так само, такий самий льоток.
Деколи є такі ситуації на пасіці, коли треба втрутитися. Ну, подальші мої дії які? Зараз з цього місця забирати. Що тут дрова знаходяться у сусідів, і тут, скоріше за все, миші сидять, і вони тому турбують ці крайні вулики. У всіх інших вуликах, хоча льоточки привідкриті, ну, такої ситуації я не видів. Так, зараз подивимось. Я заб- пересадив на чистеньке днище, тому я буду тепер краще пристежувати, у котрих саме вуликах сидить миша, і щоб це швидко виправляти. Що запаху стійкого миши, ну, мишиного немає у вулику. Ну все.